В цьому році в нашому місті відбулося чимало гарних подій. Це і продовження благоустрою центрального парку імені Чайковського, відкриття оновленого денного торгівельного майданчика, будівництво та встановлення нових дитячих майданчиків в різних мікрорайонах міста та багато іншого. Але чим більше відбувається у нас гарних подій, тим більше декого з міста чи району тягне здійснити якісь хуліганські дії, щось зламати, побити, зіпсувати, вкрасти. Чому так? Невідомо. Можливо, виховання деяких громадян бажає бути кращим. Не вспіли вщухнути в святкові дзвони Святого Миколая, під які на Вічевій площі відбулося відкриття головної міської ялинки, як вандальні дії одного з громадян привели до зіпсування новорічної красуні. Подробиці ми дізнавалися у заступника міського голови.
Сьогодні, двадцять першого грудня, вранці було виявлено пошкодження огорожі на новорічній ялинці, яку ми встановили дев'ятнадцятого числа, відкрили в нашому місті. При візуальному огляді було також встановлено відсутність прикрас на цій ялинці. Огорожа, яка пошкоджена, має вартість тисяча шістсот сімдесят сім гривень, іграшкові прикраси шістдесят сім гривень за штуку, банти по вісімдесят гривень. Встановлені камери відеоспостереження, відразу була дана команда спеціалістам апарату Тростянецької міської ради переглянути записані файли на цих камерах. Було з'ясовано, що о третій годині п'ятдесят сім хвилин, як попередньо, це автомобіль «Шкода Октавія» сріблястого кольору. Чоловік близько сорока років здійснив шляхом перелізання через огорожу до новорічної ялинки, здійснив крадіжку новорічних прикрас. Ну і потім назад, коли вже вибирався із-за самої огорожі, зробив пошкодження самої огорожі. І, скажімо, ну, зробивши аналіз і провівши, скажімо так, по іншим камерам відеоспостереження, з'ясували, що даний автомобіль поїхав в напрямку по вулиці Миру. Була зроблена заява до поліції, наразі ведеться слідство, файли будуть передані також правоохоронним органам.
І я думаю, що найближчим часом ця особа буде встановлена і понесе відповідне покарання за вчинені свої неправомірні дії. Це може бути покарання як кримінального характеру за пошкодження об'єктів комунального майна саме, так і адміністративне стягнення, яке тягне до тисячі триста сорок гривень за дане правопорушення.
Наразі, за нашими даними, йде слідство, злочинця вже знайдено і міра покарання вирішується. По завершенню можна лише запитати, навіщо чоловіку, який вже не є малолітньою дитиною, знадобилося робити такий вчинок? Його привабили іграшки чи хотілося зробити якусь пакість? Тож, коли вже тростянчани зрозуміють, що все, що робиться в нашому місті, робиться для нас всіх, для нашого з вами комфорту.
Мама жде.